На відео селище Високопілля на Херсонщині, де працівники Чернівціобленерго відновлюють мережі. На початку вересня українські військові звільнили Високопілля від росіян.
Працюємо ми з п'ятнадцятого листопада в кількості дванадцяти чоловік, дві бригади, дві автовишки і два додаткових транспортних засоби. За цей час понині ми відновили майже тридцять кілометрів ліній. Е, в населеному пункті Високопілля забезпечили вже всіх жителів, які на даний час проживають, і ті, які ще повертаються.
Мережі відновлюють після того, як територію розміновують сапери.
Після них далі ми займаємося вже будівництвом ліній. Не завжди виходить так, щоб мінери могли нам давати такі об'єми робіт, і тому можливо і більше відновлювати, але не розміновані лінії електропередач. Там, де не пройшли мінери, там ми не працюємо.
Наслідки окупації Херсонщини – це підірвані вузлові станції та лінії електропередач, розповідає енергетик.
Розвалені будівлі, люди залишились без житла, пошкоджені всі мережі, вся інф-, інфраструктура. Відновлюючи на одній з вулиць електричну енергію, і під вечір бабушка запитує нас, коли буде електрична енергія. Ми сьогодні до вечора вам і подамо. На що вона відповіла: ой Боже, яке щастя, але я вже за дев'ять місяців окупації забула, як користуватися.